Доброго вечора усім прикарпатцям. Це програма «Час на політику». Продовжуємо зустрічі із учасниками виборчого марафону до Верховної Ради України. Сьогодні у нашій студії я рада вітати кандидата у депутати до Верховної Ради України по вісімдесят четвертому виборчому округу Дмитра Симака, а також Героя України, сина головного командира УПА Юрія Шухевича. Доброго вечора вам.
Добрий вечір.
Отож, пане Дмитро, ви є уродженцем Галицького району, наразі проживаєте і працюєте у Львові. Чому вирішили балотуватись до Верховної Ради саме на Прикарпатті?
Тому що я тут виріс, тому що тут живуть мої батьки, вони ще молоді, тому що в мене тут живуть сестри і живуть мої, мої друзі. Я знаю проблеми свого округу, я знаю, наскільки над ними знущаються. І я хочу захищати їх, оскільки я вже це роблю енну кількість років. І мене дуже добре знають в цьому районі. Я думаю, що тільки має бути депутат Верховної Ради із свого округу, і свій. І знаєте, є народна приказка «свій своєму по своє». Ніхто нам чужий не прийде і не допоможе. Ви маєте бути душою і тілом тут, ви маєте відчувати свої проблеми, горе. То, то все то саме, що сім'я. Де ти народився, ти маєш відчувати, ти маєш розуміти, що ти хочеш. І для того я і для того я йду із свого округу. Я хочу захищати свій народ, я хочу захищати своїх друзів. Я бачу, як вони живуть, я бачу, що вони не мають захисту. І я вимушений це робити. І я хочу це робити, і я буду це робити.
Загалом, пане Юріє, сьогодні кандидатами у депутати є чимало молодих людей. На вашу думку, чи от прихід зовсім нового покоління до Верховної Ради України, більшості, сподіваємося, чи змінить воно якось ситуацію, чи поверне все ж таки довіру українців до нашої влади?
Чи поверне довіру українців до нашої влади, буде залежати від тих депутатів молодих, які будуть обрані. Але то, що йдуть нові, молоді, я вважаю, що це правильно, тому що потрібне, знаєте, таке омолодження кадрів, щоб свіжі люди приходили, щоб вже замінили тих політиків, не політиків, а політиканів, які сидять, сидять там в Верховній Раді вже по п'ять-шість скликань деякі, і нічого не роблять. Тому я вважаю, що повинні нові обличчя, нові постаті там появитись. Я думаю, разом з ними появляться нові ідеї.
Е, наскільки, е, на вашу думку, є такими сильними молоді люди, наскільки вони є ідейними, тобто чи вони мають якийсь отой такий особливий український стержень?
Про всіх важко сказати, бо, знаєте, Україна велика, їх двісті двадцять п'ять йде, ну, пройде, а йде то значно більше, бо на кожному окрузі по кілька. І я думаю, серед них достатньо буде таких, знаєте, людей, якого вже не совків, попросту скажемо, а вже людей, які виховались в незалежній Україні, тут змужніли, познайомилися, мають уяву про світ, побували там. І трошки інакше думають.
Пане Дмитро, наступне запитання до вас. У вісімдесят четвертий виборчий округ входять Тисменицький, Галицький та Рогатинський райони. Які найактуальніші проблеми є у кожному із них і чи бачите, як ці проблеми можна реально вирішити?
Розумієте, проблема в загальному всіх однакова, тобто корупція. І вона настільки вже проникла, що дуже тяжко з нею боротися. І якщо взяти е, наш округ і взяти по районах, оскільки я прийшов хату в хату, так, і це я відчув е, кожної людини, що вона хоче, а насправді наша, наші люди дуже ображені, дуже е, розчаровані. І завдяки не владі, яка є на найвищому рівні, а завдяки владі, яка є тут, в районах, на районному місцевих, тому що вони найбільше з ними зустрічаються і притинаються. І коли вони не відчувають допомоги від своїх, від місцевих, то їх саме більше ображає. І тому зневіра йде від знизу, а не зверху. Тому що ми вибираємо на горі раз в п'ять років, але одного чоловіка, і це вибирає вся Україна, і це трошки інакше звинувачення. А коли ти ну, вибираєш свого округу, і ти ту людину знаєш і притинаєшся, оце найгірше, що може бути. І е, якщо взяти округ, як можна працювати і можна наводити в трьох районах, то вам хочу сказати, що метод є один. Е, відкривати приймальні е, народного депутата, громадські приймальні. Він має е, двадцять вісім помічників. І просто працювати з людьми, і боротися з корупцією, і вирішувати проблеми людей. Тільки таким методом ми можемо знизу починати будувати Україну. Інакше виходу у нас немає.
Пане Дмитро, чи маєте ви вже досвід депутатства, тобто на місцевому рівні, можливо, до районних чи обласної ради? Чи на Львівщині, чи тут?
Ви знаєте, я вже десять років займаюся політикою у Львові, і за що був нагороджений почесною грамотою Кабінету міністрів, найвищою грамотою. І я за це, ну, чим і горджуся. І це все за мій досвід і за участь, що я брав у, в політиці. Ситуація така, що У наш час дуже трудно повірити якійсь людині. Тобто настільки вже є зневіра, що навіть який би ти не був добрий, святий, не святий, розумієте, наскільки ти би був чистий, люди все одно не вірять, зневірені. І робимо ми багато, що за свій час зробили в Галицькому районі. Тобто на протязі двох років ми дуже багато запитів зробили з Верховної Ради, боролися з корупцією в районі. Наприклад, не секрет, що моя сестра рідна є головою сільської ради в Кінашеві півтора року. І ви знаєте, що є конкретні факти і є конкретне питання до районних можновладців. І повірте мені, якщо я стану депутатом Верховної Ради, то мені легше буде з ними боротися. Бо якщо, будучи помічником депутата Верховної Ради, я з ними боровся і я їм не на руку, так? То що це означає? Вони тому, це означає, що якщо я стану депутатом Верховної Ради, то в цьому районі я гарантую порядок, тому що я знаю, як це робити.
Щодо опозиції, пане Юрію, запитання буде до вас. Наскільки вона сьогодні, наша опозиція, є дієвою, хоча це мають певні, певні є сумніви щодо цього, адже були прийняті дуже непопулярні рішення і закони на Україні. Ваша думка, чи влиються нові сили і чи опозиція зможе бути все ж таки більш дієвою до чинної влади?
Якщо брати ту, ну, дієву опозицію, та яка сьогодні є в Верховній Раді, і яка знову хоче прийти в Верховну Раду, то я скажу, власне, не дієва, і ви правильно зазначили те, що були такі непопулярні закони прийняті, ну, зокрема, про мову. І були, вони просто були допущені. Мало того, я вважаю, що була певна змова між партією влади і опозицією. І тому ці закони пройшли. І тому я вважаю її недієвою. Ну, але як ці недієві люди знову повернуться до парламенту, на наступне скликання вони там будуть, то ж вони не зміняться, вони будуть такі самі.
Ви як вважаєте?
Я взагалі говорю, що опозиція теперішня, вона не має вже перспективи в майбутньому. Чому? Тому що вона реально себе вже показала. Вона не захистила Юлю для того, щоб вона не сіла в тюрму. Вона не захистила нашу мову. Тобто, як, якщо ці люди знову йдуть, а вони вже були там, ми вже бачили, що вони неспроможні, то в них шансів немає. І, на жаль, тому опозиція слабка. А люди хочуть нових людей, хочуть, щоб другі повірити іншим, хочуть змін, хочуть нове обличчя. Оцього вони хочуть.
Пане Дмитро, сьогодні на виборчу кампанію потрібно мати, погодьтеся, чимало коштів, так? Звідки маєте джерела фінансування, адже ви ще є достатньо молода людина?
Коштів не потрібно. Кошти потрібно, якщо ти е, виділяє, ну, кошти потрібні, якщо ти хочеш тратити, наприклад, на виборчу кампанію, на бікборди, на телебачення, не то, коли Це Ве Ка проплачує, е, ну, є е, квота, так, для кожного депутата Верховної Ради. А, наприклад, якщо йти на телебачення, треба платити гроші. На, на будь-що потрібно платити гроші. А таким методом, як я, вибори роблю, грошей не потрібно. По-перше, у мене команда працює без грошей. Так, це люди, моє оточення, однодумці, ми давно з ними знайомі, ми готувалися до того. Люди є аспіранти, викладачі, студенти, є різні люди у нас. Але це все ідейні люди, за ідею. В чому, і питання в тому, що в нас час вже ніхто не вірить, що люди можуть працювати задурно. Тобто наскільки вже всі навчені тільки за гроші і не вірять в ілюзії, не вірять в те, що може бути ще таке. Але для цього в мене пішло багато часу, десять років, для того, щоб мати таку команду, щоб спілкуватися. Ви знаєте, на це багато часу йде. Спілкування, переконання. І це, що зараз я маю, це було напрацьовано багато років. І тому е, своїми силами ми е, даємо собі раду на комп'ютері, самі своїми силами друкуємо. Випустили газету е, завдяки у Львові знайомим, що дали можливість нам, тому що тут все дорого. І ходимо хату в хату. Це, це що нам грошей не забирає. Так, потрібно багато е, витратів на, на бензин. Але це я собі в спромозі. Я поки задекларував свої доходи. Я думаю, що це не секрет, всі дивляться, і я все в спромозі, щоб оплатити за бензину. І повірте, що в наш час є ще люди, які допомагають один другому. Наприклад, у мене в селі люди, які приїхали до мене, так, сусіди взяли моїх людей на, для того, щоб мати де жити. Хоча ми всі спимо на підлозі, на матрасах моїх батьків, і вистачає нам де жити. Ну, і сусіди допомагають нам, щоб ми могли прохарчувати, тобто колективно.
Тобто, коли маєш тут глибоке коріння, є люди, які підтримують.
Так, однозначно, практично пів села допомагає нам в цьому питанні.
Пане Дмитро, якщо оцінювати цю передвиборну кампанію, так, чи зустрілися ви вже із такими, як кажуть у народі, брудними технологіями? Тобто, чи були, можливо, якісь листівки, які би якось дискредитували вас?
Ви знаєте, як, я, як тільки я почав виборчу кампанію і заїхав в Маріампіль, так, в село, там стоїть питання дуже сильно про свин, ну, свинокомплекси побудують. І коли я це зачепив, почалися дзвінки. Ну, насправді на телефони, які є в мене в агітаційних цих.
В, ну, брошарках в нас. І ситуація така, що ну, ми зразу відповіли і говорили кожному селі, щоб нас не дзвонили, щоб до нас не, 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 нам не погрожали, бо ми того не боїмося. Бо ми йдемо, нас багато і ми йдемо всі разом. І після того закінчилися ці дзвінки. Після цього, як що було таке в загальному, то я знаю, я можу тільки сказати, що зривають нам зустрічі. Наприклад, домовляємося на зустріч, приїжджаємо, а там інший конкурент. Тобто це означає, що влада сприяє тому і сприяє партії. Якщо взяти, наприклад, Тлумацький район, то один директор школи нам признався, що з адміністрації збирали їх і сказали, прізвище Симак і Зелінський не впускати. Сказати, ну, щоб ми офіційно написали листи, заяви, а вони будуть розглядати для того, щоб затягувати, щоб ми відмовлялися. Питалися, чому Купчик, не, не Купчика, ну, не відповів нічого, мені, це мені дивно.
Е, ну, сподіваємося, що, знаєте, коли є сильні гравці, тобто у виборчій кампанії, якщо хтось боїться, значить ви є гідними людьми, які можете дійсно прийти до Верховної Ради і щось змінити в Україні. Наступне запитання. Сьогодні кожен кандидат щось обіцяє виборцям, так? Що є особливого саме у вашій передвиборній програмі і наскільки вона наближена до реалізації? Тому що обіцяти можна, в результаті чи можливо це вирішити?
Ви знаєте, в наш час люди мають на обіцянки оскому вже. І щось обіцяти і я не люблю, бо я ну, зовсім інша людина. І мені тяжко щось обіцяти, так? Хоча я вимушений е, говорити те, що я буду робити. І ситуація така, що е, коли я пішов хата в хату, пішов, ознайомився з проблемами, я у програмі е, обіцянки одні дав, а насправді я е, зрозумів, що треба її переписати, тому що суспільство вимагає зовсім іншого. Воно хоче вже і негайного, і побутових реальних речей, які е, їх турбують. І ви знаєте, я можу тільки гарантувати і дати, ну, дати обіцянку таку, що і будуть приймальні громадські, буде в мене народ, і ми будемо захищати український народ. Тому що депутат Верховної Ради, він має захищати народ, а він не є влада, яка виділяє кошти і щось фінансує. І в даний час е, прикро, коли говорять, а що будеш депутатом, а що ти нам даш? Або, наприклад, або що ти нам зробиш, наприклад, фінансово допоможеш чим нам. Та нічого ти депутат не має роздавати гроші, він має контролювати бюджетні кошти. І ці бюджетні кошти, які є в районах, нам вистачають, просто вони до людей не доходять. Оце я гарантую, що вони будуть доходити до людей. Як депутат Верховної Ради, я буду контролювати ті кошти і буду все можливе робити для того, і це реально зробити. І я впевнений, що я це зроблю.
Пане Юрію, на вашу думку, наскільки українці сьогодні стали свідомими, чи легко їх купити сьогодні? І от ваша думка.
Ну, на жаль, вони стали ще настільки свідомими, щоб їх не можна було купити. Де все ж таки людей купують, і це явище широко поширене. Дуже шкода, але так воно є.
Чи бачите серед кандидатів ви, пане Дмитро, гідних суперників, тобто тих, хто грає сьогодні по-чесному?
В наш час, ви знаєте, поки що я не побачив. Ну, ближче до того, що ви сказали, мені здається, Зелінський Микола може бути. Ну, зважаю, ну, я його так особисто не знаю, але дивлячись, як він поступає, тобто, то він себе толерантно веде. Тобто, це можу я щось говорити про те, що ну, наскільки це, чи це до кінця так буде, я не знаю. Але він себе толерантно веде, він робить свої програми і на бруд ні на кого не лиє. Ну, в принципі, я не чув, що він там на мене лив, так? Але я завжди говорю так, що лиє бруд той, який дуже багато в бруді за, за, кохається в тому, і, і, і він має дуже багато бруду, щоб обливати іншого. А так як ми чисті, ми не маємо чим обливати інших.
Пане Юріє, на вашу думку, коли вже буде новий склад Верховної Ради України, які питання мали б стати першочерговими до розгляду?
Ви знаєте, питань дуже багато. Взагалі я скептично відношусь до цих виборів, до цього, тому що я вважаю, що треба міняти саму систему, в тому числі і систему виборів. Але все ж таки, ті депутати, які прийдуть, їх завданням було б вирішити цілий ряд питань. Одно з питань – це мова. Бо то є дуже поважна проблема, то є питання знищення української ідентичності і взагалі українства. Ви розумієте, ніхто не помічає, що робиться програма «Україна без українців». Україна без українців з одного боку це нищення мови, з другого боку це створення такої ситуації, що українці покидають Україну. А серед молоді, яка ще не покинула, є ті настрої, що, що Україна не має ніяких перспектив, нічого вона нам не дала і треба покидати Україну. Ви розумієте, що це є от та здійснення цієї програми «Україна без українців» або «Територія без народу» в іншій країні говорили так колись. Е, тому я е, до того, е, депутати мали би зробити все, щоб призупинити здійснення цієї програми. Це і газові угоди, відміна їх.
Тих, які були підписані Тимошенко. Це і Харківські угоди. Вони, там є цілий ряд порушень, і вони повинні, там можна їх відмінити, розірвати цю угоду. І треба було б. Одним словом, є дуже-дуже багато проблем, за які, і вони такі пекучі, за які треба братися і вирішувати.
Дякую. Пане Дмитро, у якій політичній фракції, ставши депутатом, ви б хотіли працювати?
Я однозначно хотів би працювати зі «Свободою».
Чому саме «Свобода»?
Чому саме «Свобода»? Пояснюю, тому що я вже говорив сьогодні, що опозиція не спромоглася зробити того, що ми, люди хотіли, так? Е, якщо взяти, наприклад, Кличка, е, то я боюся, що він не зможе собі дати ради з таким шаленим рейтингом, і які люди зайдуть, так, вони будуть його, йому підривати авторитет, тому що він не зможе навести порядок, тому що багато людей війде до нього, і очищення е, захоче часу. А це мінімум два роки. І коли ці два роки пройде, люди розчаруються, і ми знову будемо е, наступимо на ті самі граблі, і нічого доброго не буде, тільки гірше. А «Свобода», як і не як, один е, раз вона виграла в одній області, другий раз в трьох областях. Тобто пройшла певне очищення, і тому я буду голосувати за «Свободу». І тим більше я викладаю в Львівській політехніці, і м, такі поважні люди, як Ірина Фаріон і Михальчишин Юрій, викладають в Львівській політехніці. І я знаю це, як їх тільки з доброї сторони. Це м, люди, ну, фактично є справжніми українцями, і тому я, вони є олігархами, ходять пішки, вони з народом, їздять маршрутками, незалежні фінансово ні від кого. І я думаю, що те, що вони зараз в даний час зроблять, так, то їм би дали і десятками мільйонів доларів для того, щоб вони це не робили. Але люди не зламалися.
Ще... І ще одне таке запитання до вас е- з вашої зараз розмови так випливає. Політик має бути, особливо депутат Верховної Ради, багатим чи все ж таки людиною середнього класу?
Я думаю, що середнього класу, тому що е, політик як багатий, то у нас час е, підводиться до того, що він має тоді заводи, має, е, а коли якщо людина має заводи, має багато грошей, так, то завжди легко на нього відкрити кримінальні справи. Тому що за будь-яку довідку у нас такі закони, що хоч не хоч до тебе вчепляться, за будь-що, ну, за будь-що можна вчепитися. І коли, наприклад, можна проти людини п'ятнадцять-двадцять кримінальних справ відкрити по одному тільки питанню, так, то і коли стоїть питання, що тебе все заберуть, то повірте мені, що вони будуть тоді Ну, вони розум... всі розуміємо, що для того, щоб не забрали від них, вони проголосують за все, що їм скажуть. Бідний, бідний, ви знаєте, стоїть питання бідний. Я завжди класу даю середньому, так? А що таке бідний? Я от слово, цього слова не розумію. Бідний – це коли, розумієте, немає роботи, коли він не має розуму, коли в нього нічого немає. Розумієте, людина може не мати матеріальних грошей, але вона не може бути не бідною. Це не є бідна людина. Він просто не має фінансово. В наш час зробили все можливе, щоб люди розумні і інтелігенція принизили до найнижчого рівня, щоб, щоб вони не мали можливості собі щось дозволити, щоб вони залежали. Оце їм вийшло. І тому ми маємо зараз таку ситуацію. Політик має бути середнього класу.
Пане Дмитро, наскільки ви є стійкий до спокус, особливо фінансових, адже знаємо, що у Верховній Раді України часто депутатам пропонують переходити в інші фракції за чималі винагороди.
Ви знаєте, ніякі гроші не подіють на мене, тому що до сьогоднішнього дня мені вже чималі гроші давали, щоб я знявся. Але я не знявся. А чому? Тому що в мене є оточення, в мене є колектив, команда, яким я маю подивитися в очі, в мене є виховання, яке не зможу, я сказав, що я в кожній церкві свого округу можу дати обіцянку, що я не буду зрадником. І для, для людини, яка вихована так, я думаю, що це все говорить, що вона ні, не піде ні на які гроші. А людина, яка теж не має заводів і не має за що зачепитися, я думаю, що вони і тому бояться таких людей, які перейдуть, не маючи заводів і не маючи на що на нього відкрити кримінальну справу, не, не маючи на них жодного компромату. Оцього вони бояться.
І е, останнє запитання, враховуючи, що час програми нашої обмежений, так, наближається сімдесятиріччя від створення УПА. Сьогодні люди, які боролися за нашу незалежність, на державному рівні неналежно поціновані. Чи збираєтесь ви, ставши депутатом, змінювати якось цю ситуацію?
Це обов'язок мій буде. Змінювати ситуацію, це обов'язок мій буде першим питанням поставити на, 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 на голосування, щоб е, мову, так, має бути тільки українська, і я думаю, що це навіть не обговорюється те питання. Це для мене, як е, кожна людина має знати, як Отче наш. Це ми маємо цінувати, так як всі держави європейські цінують своїх героїв. І я думаю, що це навіть низько би було мені, якби я навіть...
Тоді запитання до пана Юрія, на вашу думку, чому все ж таки так сталося, що люди, які дійсно здобули для нас цю незалежність, сьогодні не пошановані?
Знаєте що, люди здобули. Дійсно, вони воювали, вони проляли кров. Багато з них полягло в тій боротьбі. Хто тут, в битвах, хто там в ув'язненні, загинули далеко від України. Але до влади, коли це все, завдяки тій боротьбі Україна стала незалежною. Але коли була проголошена незалежність, не вони прийшли до влади, а прийшли ті, які були до того до влади. Вони тільки змінили, перефарбувалися попросту. Вони змінили прапор, герб, ну і фразеологію. І на тому все скінчилося. А це є синки, в кращому випадку тих, які були при владі до проголошення незалежності. І тому не дивно, що вони не пошанували тих. Хоча завдяки їм вони стали чимось і кимось. Інакше, хто би вони були при Союзі. Але ставши кимось і чимось, вони не шанують, вони ще ненавидять десь тих, які, ну, завдяки яким вони ту владу дістали, за які ту владу вибороли.
Сподіваємось, що після двадцять восьмого жовтня ситуація все ж таки в нашій державі зміниться. Отож, пане Дмитро, і на сам кінець, що би ви сьогодні побажали своїм виборцям?
Я їм бажаю тільки добра, зробити правильний вибір, бажаю їм мудрості і щоб вони ніколи не розчаровувалися, тому що Україна є, була і буде. І повірте, що тільки вибір за вами, і ви маєте зробити вибір. Доля України в ваших руках, і ви їх вирішуєте.